Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ситуація для самих же росіян загострюється на 100%. Війна йде до завершення не через те, що армія окупантів видихнулася, у них більше мобілізаційний ресурс, а через внутрішнє протистояння. Після новин про війну між Патрушевим і генералом Путіним дехто вирішив показати, що чутки то не чутки. У Патрушева сегодня вечером была остановка сердца. Генерал Путин отдал приказ отравить всех. Подробности завтра утром. Про це написав російський опозиційний генерал, який веде телеграм-канал Аноніма. Генерал дотичним є до спецслужбам. Генерал закликав брати владу у свої руки людину, яка хоче закінчити війну. До кого звернувся генерал, наразі невідомо. Інформація про смерть Путіна і використання двійника виявилися пасткою для західних партнерів. В той же час генерал більш детально розписав ситуацію із Патрушевим. Вчера около 21:05 по московскому времени сотрудники службы безопасности Патрушева, находящиеся на дежурстве в резиденции, услышали шум и звуки падения, доносившиеся из спальни секретаря. Два сотрудника службы безопасности немедленно последовали в спальню и увидели Патрушева, лежащего на полу возле кровати, и перевернутый столик с едой и напитками. Вероятно, при падении Патрушева задел и обрушил на пол стол и посуду, что и вызвало шум. Патрушев судорожно изгибался, лежа на полу, закатив глаза. Были немедленно вызваны медики, дежурившие в резиденции, находящиеся в одной из соседних комнат. Врачи провели реанимацию, предварительно выяснив, что у Патрушева остановка сердца. Помощь была оказана вовремя, сердце запустили, и Патрушев пришел в сознание. Патрушева переместили в специализированно оборудованную комнату. В его резиденции уже было подготовлено, установлено необходимое медицинское оборудование для реанимации. Практически это палата интенсивной терапии, оборудованная новейшей технологией. Состояние Патрушева удалось стабилизировать, он находится под постоянным присмотром медиков. Мы уже неоднократно рассказывали об ухудшении состояния здоровья Патрушева после кончины настоящего Путина, у самого Патрушева также рака. Этот случай остановка сердца всерьез встревожил ближайшее окружение Патрушева, несмотря на то, что лечащие врачи уже предупреждали, что Патрушеву, как и Путину, недолго осталось. В той же час, за іншими даними, Патрушев намагався зв'язатися із Залужним задля підписання договору саме генералом та його командою. Зі сторони РФ також виступив генерал Герасимов із своєю командою. Невідомо, яку відповідь дав генерал Залужний та чи взагалі спілкувався. Втім, місія ООН та НАТО може відвідати Кремль для уточнення деякої інформації та підписання термінових договорів. Не виключено, що у цій комісії буде генерал НАТО Залужний. Паралельно з цим Патрушев запропонував Трампу прилюдно визнати, що Росію править не Путін. Вся справа в тому, що якщо Трамп, навіть коли він ще не став знову американським президентом, дійсно привселюдно зробить подібну заяву, то вже не буде мати жодного значення, хто зараз головний в Росії, насправді, чи то Путін, чи то його двійник, чи то Патрушев. Тут, до речі, можливі амбіції комбінацій. Якщо Трамп таке скаже і ще й посилаючись на власні перевірені джерела, ефект буде трохи більше, ніж коли про таке розповідав професор Соловей. Ось чому вище згаданому загальновідомому рупорові Патрушева й було доручено озвучування такої пропозиції, що він і зробив одному з своїх численних етерів.
Звичайно, за власною ініціативою видати таке з московської квартири Соловей би не ризикнув. Навіщо це Патрушеву? Зрозуміло, якщо Путін чи його двійник відмовиться надати йому повну владу в країні, це примусить його зробити світове співтовариство. Бо якщо Трамп скаже, що Путін фактично не є президентом, то Путін президентом і не буде. Ну а Трамп тоді отримає можливість довести світовій Америці власну силу на противагу Байденові, який злякався несправжнього керманича Мордора. Але справа не тільки в амбіціях чи ексцентриці, і навіть не тільки в протистоянні демократам. Трамп захоче мати справу з тим, хто одноосібно приймає рішення не разом з кимось, бо президентові США потрібна визначеність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.